Всього три препарати допоможуть спасти вашу печінку вже сьогодні. Печінка – це центральна лабораторія нашого організму. Вона відповідає за очищення крові, травлення, гормональний баланс, стан шкіри, очей, навіть ясність мислення. У тибетській медицині печінку вважають органом, що безпосередньо пов'язаний з енергією життя, і саме тому її підтримці приділяють особливу увагу. Я у своїй практиці неодноразово підкреслював, що печінка ослаблена, відновлення здоров'я неможливо. Саме тому все більше людей звертають увагу на натуральні рослини, формули, які м'яко, але системно підтримують печінку та жовчновивідні шляхи. Це Тантал, аюрведичний комплекс, зроблений мною з 16 спеціальних екстрактів трав. У тибетській традиції називають глибокими очищувачами, адже вони працюють не лише з симптомами, а з причиною застою інтоксикації. Тантал підтримує детоксикаційні процеси, сприяє нормальному відтоку жовчі, допомагає зменшити запальні реакції та покращує травлення. І ось такий відгук. Після місяця прийому тантала зникла гіркота в роті, стало легше після їжі, пройшло постійне відчуття важкості, перший за довгий час відчуваю легкість у тілі. Бетулін – це концентрат чистої сили берези. В медицині вважається засобом холодного очищення, який захищає печінку. Висока концентрація бетуліна забезпечує потужний антиоксидантний захист, підтримує жовчний міхур і допомагає організму швидше відновитися після стресів та інтоксикації. Відгук. Помітила, що з'явилося більше енергії, шкіра стала чистішою, а аналізи печінкових показників покращилися. Дуже сподобався м'який, але відчутний ефект. Сам приймаю ці препарати і завжди хочу сказати: позбавився від гіпертонічної хвороби, позбавився від ожиріння, а яким став молодим і гарним. Коли людина відновлює печінку, то це відновлення молодості. Тому, коли людина відновлює молодость, то вона відновлює печінку. Багато відгуків там. Працює на шкідливому виробництві, постійно відчуває втому. Після курсу зникла сонливість, нормалізувався апетит, з'явилося відчуття внутрішнього балансу. Дуже багато цих відгуків. Печінка – це тибетська медицина, не лікує окремий орган, вона відновлює систему, тому натуральні комплекси працюють м'яко, глибоко і становляться таким важливим шляхом для удосконалення здоров'я і зробити і інвестиція у довге, активне і усвідомлене життя, молоде і гарне. Замовляйте, посилання буде під відео.